Зменшення над зменшенням. Його ж уже дуже добре видно, коли ви спробуєте в'язати, хоча на відео теж його так само добре видно. Три зменшення, один, два, три зменшення. Тобто слідкуйте за зменшенням над зменшенням, щоб ваші ось ці, бачите, отак гарненько виглядали одні над одними. один, два, три, чотири, п'ять – це було шосте зменшення. Це початок рядочку і одночасно, ну ось початок рядочку, фактично над зменшенням. Мабуть, я його так і перекину, щоб воно в мене було ось тут. Так.